Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходив, я собі вставала тихо, що болить мене, питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене Жартом злим кінчиться драма. І от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадні зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я. Щоб не сміятись.